У ході поїздки Василь Ядуха побував саме на такому полі, яке ще три роки тому щедро родило бур'янами і ховало у своїх чагарниках не тільки дрібну польову звірину. Два роки тому тут корчували дерева, а нині вже косять ячмінь. Губернатор і сам, згадавши сільську юність, хвацько проїхався за кермом комбайна.
Оце один з прикладів сьогодні даного підприємства «Нібулон», філії, де вміють господарювати. Так були доведені поля в Кам'янець-Подільському районі, що в цьому селі за сезон відстріляли вісімнадцять вовків. Вовчиця мала вагу скільки?
вісімдесят кілограмів. Ну, місцеві засоби знають.
вісімдесят, вісімдесят кілограмів.
Чор, чорно...
Нині на землях, де ще недавно почувалися господарями сіроманці, дозріває непоганий врожай. Кукурудза вже витягнулася вище немалого губернаторського зросту. В дорідних соняхах купаються бджоли, а в пшениці день при дні важчає колос.
Ми почали працювати в Кам'янець-Подільському районі з дві тисячі сьомого року, починали з півтори тисяч гектарів землі, зараз маємо сім сімсот гектарів, близько дві з половиною тисячі пайовиків. Платимо чотири відсотки орендної плати людям.
Зібране зерно відразу відправляють на елеватор. Тут є все для того, аби дати йому раду.
Добова потужність підприємства складає по прийманню сім тисяч тонн на добу. По відвантаженню на залізничний транспорт і на автотранспорт три з половиною тисячі тонн на добу. Сушіння зернових культур і ріпаку ми можемо проводити в кількості до двох з половиною тисяч тонн на добу.
Тутешня лабораторія обладнана за останнім словом техніки. Зерно відразу ж беруть на аналіз і визначають його якісні показники. За період роботи елеватора жодного нарікання від клієнтів не було. Торік сюди возили збіжжя не тільки навколишні села. Дорогу до цих зерносховищ проторували навіть вінницькі та івано-франківські аграрники. Загалом же, за словами Василя Ядухи, усі хлібоприймальні пункти Хмельниччини готові до великих жнив.
Дев'ять чоловік комісії прийняли по актах кожне хлібоприймальне підприємство, яке розташоване на території нашої Хмельницької області. Всі підприємства сто відсотків готові до приймання і переробки врожаю саме дві тисячі одинадцятого року.
До речі, вже з першого серпня деякі підприємства обіцяють почати розрахунки зі своїми пайовиками. Не зволікати з цим процесом націлює їх і обласна влада. Адже сьогодні селянам є кого собі вибрати в орендарі.